Вивела дівчат попастися на поле. Пасуться. Нема чим. Герда! Бачите, хоче з'їсти свою шлейку. І якщо чесно, я б її зняла, ну, вдома. На перетримці маю на увазі. Але я не можу, бо там щось заклиняло. Так що я думаю, що цю шлейку ми втратимо. Це вже друга. Не можу зняти, розумієте, там оці механізми. Щось зламалося і, ну, поки так, з'їсть, то з'їсть, буду відрізати тоді. Бо так набагато легше вигулювати собачок зі шлейками. Набагато краще. Дітські подружки. Вони собі спокійно, їх можна забирати в одну сім'ю. Буде весело, вони будуть займатися своїми справами, отак гратися, бігати. І собачкам веселіше, і господарям буде не так важко. Тож шукаю дівчата, ці дві Лоліта і Герда, сім'ї чи одну сім'ю на двох за кордоном. Тут немає сенсу їх віддавати, бо в них є готові документи, витрачено багато на це грошей. Та й, знаєте, таке життя, як там, їм тут не подарують. Ну, по місцевості взагалі не варіант. Собак дорослих ніхто не візьме, лиш на цеп і буду. Але ми, скажімо, на таке не згодні. Я дорослих собак не віддаю на цеп безпритульних, тільки крайній випадок. У нас було крайніх два. Тих собак хотіли вбити, Блейк і Жуліка, я мусила віддати їх. Так, аби вони лишилися живі. А так, <clears throat> ну і мені пощастило, що такі люди добрі знайшлися, що захотіли їх врятувати. Бо, знаєте, тут пиши, не пиши, а ніхто брати не хоче. Пріті виставила, невеличка собачка, і гавкати вміє, і охорониця така, слухайте, і може жити в буді, бо вже жила на цепу. І ніхто не захотів. То, що ви розумієте, да. Нікому вони дорослі не потрібні. Хоча вона молодюсінька, її рочок. Перший, певно, приплод її, бо вона геть молода собака. То тільки так, для хорошого життя. Каже, ми хочемо жити так, як Нола наша живе, там взагалі кайфує. І, <laughs> і на море ходить, і в ліжечку спить, і грається, і годують, і смачні. От такі нам треба сім'ї. Через те шукаємо, шукаємо далі. Дівчатка оці. Це першочергові дівчата, бо вже, знаєте, треба їх з перетримки забирати, вже вони замучилися, вже досить довго сидять. Лоліті взагалі, щоб ви розуміли, в 2 місяці я її забрала з траси. Вона сидить уже 7 місяців, це взагалі. Ну, з Лоліти там окрема історія, якщо знаєте, то, звісно, я вже так робити не буду. Цуценят не прилаштовую за кордон. Цуценята можуть виїхати 7 місяців. Уявіть собі, якщо два знайшли їх, то це півроку тримати, і ніхто на це не погодиться, нема таких коштів і нема бажаючих виховувати цуценята. Так довго їх тримати, через то я їх віддаю.
Віддаю всіх цуценят, майже всіх я провідувала. Ось дівчатам двом останнім я вколола вже ревакцинацію, все добре, наїжені, в безпеці. Оту дикуху таку Дарсі доньку назвали Ельза. Вона і зараз, знаєте, так остерігається, каже жінка, що тільки до неї вона так підходить, дається гладить, а на чоловіка гавкає, уявляєте? Ну нічого, я думаю, що її сердечко розтає і вона буде більш довіряти. Але от такі собачки, щоб ви розуміли, 3,5 місяці, там вже одразу видно, чи будуть вони такі лагідні, да, як Мішелька, бо вона на другий день вже пузіком доверху, і Мішель вже показує, що її можна гладити, все. Тут історія друга з цією Ельзочкою, вона вже така дикуха, коротше, дикуха дикухою. Через то я не знаю, як те чорне ловить і взагалі який сенс, бо, хоча, мені кажеться, чорний більш ліпше по характеру, навіть якщо зловлю, то, напевно, вона відтає скорше, як Мішель. Ну, всі ж собачки різні, ви розумієте. Але там нереально зараз зловити, навіть я не знаю. Якщо це дівчинка, то ой, біда біда буде. Вони бігають по всьому селі, щоб ви розуміли, на місці вони не сидять, сачком нереально, бо вона не підходить близько, тікає. Ну, як буде, так буде. Ми не всесильні. Отак я собі це постійно повторюю, що роблю по максимуму, а вже ну не можеш ти всіх зловити, що ти зробиш? Ну, буде новий приплод. Ну що зробити? Як люди викидають і викидають. До речі, зараз ось я з ними гуляю, завожу їх назад. І ми їдемо до одного такого містечка у нас по трасі, де викинули 5 маленьких цуценят. Двоє жінка, яка їх знайшла, зловила і забрала додому, і хлопчика, і дівчинку. Я їй вже подякувала, сказала, що дівчинку обов'язково її стерилізую. Лишилося ще троє, хоч їсти завеземо, хоч побачимо, що там, як, не знаю. Забирати їх немає куди. Немає. Якби ці вже знайшли свою сім'ю, то, знаєте, місце би звільнилось. А так немає. Дивіться, як гарно вони виглядають на цій травичці польовій, да? Такі взагалі красотки, пухнасті попи. Все, напевно, будемо йти назад, бо і часу небагато. Ну, сьогодні їм пощастило, ми більше години гуляємо. Тож їм буде легше сидіти весь час до вечора. Пішли дівчата. Вони вже і поїли, тож спокійно собі гуляють. Гердуня і Лолітка. От дивіться, бачите, ну, всі кажуть, що здається, що Лоліта велика, але вона не велика. Просто вона така, знаєте, упітана дівчинка. Щось риється.